Це зараз один із найшумівших продуктів в Тіктоці. Ідеальний олівець для губ за 50 гривень. Я обходила всі магазини. Не знаю, чи попадалась вам та баришня, яка розказує про цей олівець, але я повелась. Я взяла одразу два відтінка цього олівчика, бо він мені капець як сподобався. Це Паріса. Я надіюсь, я правильно сказала, Паріса, у 428 відтінку. Його знайти майже нереально. Олівчик із серії Ultra Long. Це повинен бути ідеальний коричневий відтіночок. Ой, ну прикольно, мені вже подобається. Ой-ой-ой, як гарно. Він не кришиться, і подивіться, який гарний відтіночок. А давайте я на серединку додам якусь свою помаду. Додамо глимбішечку, рідку пудру. Подивимось. Дівчата, це просто вау. Я в восторгі. Не зря я взяла їх два штучки зразу. Скріньте, зберігайте. Купувала в Просторі.